Друзі, вітаю в мене на каналі. Дякую, що дивитесь це відео, дякую за ваші вподобайки та підписки, дякую за те, що поширюєте мої відео. На вулиці прекрасна сонячна погода, а це означає, що настав час поговорити про філателію. Тому давайте не просто поговоримо про філателію, а дамо поради тим, хто лише наважився стати філателістом, або тим, хто думає, ставати філателістом чи ні. Тому давайте разом поринемо у світ філателії, подивимось, що тут класного і чи ставати вам філателістами. І так, порада номер 1. Починайте колекціонувати вже. Не відкладайте на потім. Звісно, не буде пізно почати колекціонувати марки завтра, чи так само післязавтра, через місяць чи через рік. Але ви повинні розуміти, що поштові оператори випускають нові марки практично кожного дня. В світі велика кількість країн, і в кожній з цих країн є поштовий оператор, який випускає власну поштову марку. Тому якщо ви захочете колекціонувати якусь країну чи якусь окрему тему, то вам потрібно буде все те, що ви пропустили за цей час, коли ви думаєте, надолужити в майбутньому. Відповідно, на перший погляд, це може здатися доволі дорого чи доволі складно, адже ви втратили стільки часу. Але насправді це недорого і це не складно, якщо це улюблене хобі. Я знаю багатьох колекціонерів, багатьох філателістів, які почали колекціонувати поштові марки, формувати свої колекції вже в такому доволі похилому віці. Але це не завадило їм стати класними філателістами, сформувати класні колекції. Звісно, тут вибір лише за вами, і ми можемо вам давати лише поради, до яких ви можете прислуховуватись чи не прислуховуватись. Але повірте, філателія – це дуже класно. Філателія – це дуже круто, оскільки ви зможете познайомитись з багатьма класними людьми, зможете обмінюватись матеріалом, спілкуватися, ділитися своїми враженнями і своїми сподіваннями від класного хобі. Скажіть, хіба не класно отримати ось такі круті поштові конверти, які реально пройшли пошту від друга філателіста з Південної Кореї? Це його особиста робота, яка прекрасно ляже в мою колекцію і поповнить мою колекцію поштових конвертів з різних країн.
Порада номер 2. Не намагайтеся з самого початку зібрати абсолютно все, бо зібрати абсолютно все неможливо. Я впевнений на 99%, що ніхто не зумів зібрати всі поштові марки і ніхто не зуміє зібрати всі поштові марки, які коли-небудь виходили або будуть виходити у всьому світі. Якщо ви дивились попереднє моє відео, то в одному з них я розповідав про настільки рідкісні поштові марки, що вони відомі сьогодні лише в одному екземплярі. Це, наприклад, британська Гвінея 1 цент або відома шведська марка 1850-х років. Такі марки продавалися на аукціонах за мільйони доларів чи за мільйони євро. Тому вона не зможе бути одночасно в декількох колекціях, і навряд чи ті, хто її купив, захочуть просто так її продати. Шведська поштова марка 1850-х років була у власності буквально 4 чи 5 філателістів за понад 170 років. Тому не варто пробувати зібрати все, що тільки можна, все, що ви бачите, все, що вам подобається, і хапатися за будь-яку тему, яка нас оточує. Виберіть одну, дві, максимум три дуже вузьких теми, які вам подобаються, які вам до душі, і починайте колекціонувати, збирати та шукати марки саме в цій сфері. Наприклад, я почав свій шлях у колекціонуванні з поштових марок, які присвячені мультфільмам студії Disney. Я вже не пам'ятаю, чому я вибрав саме таку тему, але я зібрав практично всю колекцію станом на 2014 рік. А це 7 повних альбомів або клясерів. Що ж, друзі, це те, з чого я реально починав свою колекцію. Як бачите, я тут дійсно заморочився з тим, щоб це все красиво і правильно оформити. Кожна марка в окремому файлику. Для блоків я сам вирізав файли, десь ще не встиг вирізати. Біля кожного випуску інформація про країну, рік, а також інформація про те, чому саме присвячений цей випуск. Ну, наприклад, це випуск Антігуа 1980 року. Основний напрямок – це Різдво, а мотиви тут – це Спляча красуня. Мультфільм, який відомий нам з дитинства.
Це марки, про які можна дуже довго розповідати. Це марки, мотиви яких кожен з нас бачив в дитинстві в мультфільмах. Мікі Маус, Гуфі, Дональд Дак та інші персонажі, які запам'яталися нам з нашого дитинства. Можливо, саме це стимулювало мене почати свій шлях у філателії з цієї цікавої теми. Тому навіть якщо ви вибираєте якусь доволі вузьку, на вашу думку, чи доволі специфічну тему, то вона може бути доволі об'ємна. Ну от дивіться, марки Діснея. Здавалося б, доволі вузька тема. Здавалося б, не всі країни випускали марки на цю тему. Але вони займають 7 повних клясерів. Друзі, 7 клясерів. Повірте мені, це дуже немало. Ну а якщо ви вирішите збирати якісь відомі історичні постаті, події, флора, фауна, динозаври, метелики, це вже якщо більш детально, то таких клясерів може бути не 7, а 70. І збирати ви їх будете не один рік. Але в цьому і ключова фішка філателії. Філателія, як і будь-яке колекціонування, це довготривалий процес. Якщо ви купите колекцію, яка кимось сформована, то вас важко буде назвати колекціонером. Але якщо ви самостійно зберете те, що вам подобається, те, в що ви вклали свій час, зусилля, тоді ви будете справжнім колекціонером і справжнім філателістом. Ну що, друзі, рухаємось далі. Ось ви і вирішили стати філателістом, стати колекціонером. З чого ж почати? Звичайно, найпростіше почати з того, що найпростіше дістати. Ну, в нашому випадку це, напевно, поштові марки, які випускає національний оператор України Укрпошта. Оскільки їх найпростіше знайти, існує багато інструментів, які дозволяють нам їх безперешкодно купити і покласти в свої колекції. Звісно, я також колекціоную поштові марки України, і вони в мене займають вже не один альбом, не один клясер, оскільки я колекціоную їх в цілих листах, а це доволі об'ємно. Ну, а це, як ви можете зрозуміти, поштовий альбом з марками України. Тут я не настільки заморочився, як, наприклад, з марками Діснея, оскільки українські марки я збираю в цілих аркушах.
Ось бачите. А пуста сторінка означає, що тут бракує якогось матеріалу. Тобто я також зібрав не все, і моя колекція ще потребує довгих-довгих років для того, щоб її повністю укомплектувати. Але філателія – це процес, який потребує постійної нашої участі у ньому. Але сьогодні поштові оператори нам пропонують дуже багато онлайн-інструментів, які нам дозволяють, навіть якщо ми знаходимося з вами в найвіддаленіших точках України або в найвіддаленіших точках світу, безперешкодно придбати ті чи інші поштові випуски або передплатити нові поштові випуски. Звісно, якщо ви захочете збирати якусь конкретну тему без прив'язки до конкретної країни, то це дещо важче, оскільки поштові марки саме на такі теми могли випускати практично всі поштові оператори світу. Тоді вам не лишається нічого іншого, аніж шукати ці поштові марки продавців, які їх продають на онлайн-аукціонах, на живих зустрічах чи в якихось інших форматах. Порада номер 4. Обов'язково спілкуйтеся з досвідченими філателістами і не бійтесь задавати їм питання, навіть такі, які, на вашу думку, будуть здаватися смішними або дурними. Кожен з досвідчених філателістів починав рівно так само, так як і ви. І кожен з них не соромився задавати питання своїм більш досвідченим колегам. Спілкування може відбуватися в різних форматах. Проте, враховуючи час та обставини, напевно, найпоширеніший вид спілкування сьогодні – це буде онлайн-спілкування в спеціалізованих групах або чатах. Ну, або живі зустрічі філателістів, які відбуваються в великих містах, такі, наприклад, як оця. Друзі, вітаю вас з з'їзду філателістів в місті Києві. Сьогодні 2 серпня. Такий період, що не дуже багато людей сьогодні присутні на зустрічі. Але, як сказав Вадим Васильович, голова Київського товариства філателістів, це ще доволі багато, очікувалось набагато менше. Зустріч відбувається в Університеті фізичної культури і спорту. Тут ви можете придбати багато корисного для себе матеріалу. Я, наприклад, для себе придбав те, за чим ішов. Це презентаційні аркуші та альбоми, які в мене вже закінчились. Ось так виглядають презентаційні аркуші. Це буде тобі вражити, як відьма скаже, останній випуск поштових марок. І Мелітополь.
Це матеріал, який виходить в співпраці Київського товариства філателістів та Укрпошти. Ну, а також два альбоми. Два альбоми на 32 сторінки. Хороші якісні альбоми. Буде в що класти новий матеріал. Ну і наостанок. Якщо ви все-таки вирішили стати філателістом, то слідкуйте за тим, щоб ви колекціонували якісний і вартий того матеріал. Ви знаєте, я колись почув дуже цікаву пораду від досвідченого філателіста і хочу поділитися сьогодні цією порадою з вами. Важливо, щоб ваш поштовий альбом не був дорожчий, аніж той матеріал, який знаходиться в ньому. Повірте, що як би банально це не звучало, але ця порада є доволі цінною. Слідкуйте за тим, щоб той матеріал, який ви вирішили колекціонувати і покласти в свій поштовий альбом, був того вартий. Щоб це не були підробки, щоб це не була, наприклад, відома фірма Штамперія, яка сьогодні друкує мільйони поштових марок в лапках, які багато колекціонерів вважають простими фантиками. Слідкуйте за тим, щоб це не були банальні репринти або просто якісь приватні передруківки чи банальні підробки. Користуйтеся різноманітними каталогами для того, щоб зрозуміти, чи дійсно була така марка, наскільки вона цінна, наскільки її великий тираж. І лише тоді ваша колекція буде варта потраченої на неї часу і вашої уваги. І тоді ви зможете гордо і впевнено сказати, що ви філателіст з великим і класним досвідом. Друзі, а ось це приклад того, коли альбом коштує реально дорожче того, що в ньому. Це марки СРСР з 1972 по 1977 рік, повні річні серії. І дійсно, сам альбом коштує дорожче того, що в ньому. Не робіть таких помилок і збирайте матеріал, який того вартує. Звісно, марки несуть певну художню цінність, несуть певну філателістичну цінність. Але річний набір за один рік я купував за зовсім невеликі гроші. Якщо підсумувати, то альбом практично в два рази дорожчий від того, що тут всередині.
Що ж, друзі, я все-таки сподіваюся, що ви вирішили стати філателістами і почати свій довгий і класний шлях у цьому крутому хобі. Сподіваюсь, що мої поради допоможуть вам зібрати круту і класну колекцію, якою ви зможете ділитися зі своїми родичами, друзями, а саме основне, колекція буде приносити вам задоволення. Ще раз дякую, що ви зі мною. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку та поширити це відео. До нових зустрічей!